Як ви знаєте, 2 дні тому в Москві відбулося так зване підписання договору між президентом Російської Федерації та самопроголошеним керівництвом Автономної Республіки Крим. І таким чином, за нашою оцінкою, Російською Федерацією було визнано свою відповідальність за все те, що відбувається на території Автономної Республіки Крим. Тобто говорити зараз, що ми тут ні при чому, вже не можна. Відповідно, ми посилюємо роботу для того, щоб вирішувати проблемні питання шляхом переговорів, мирним шляхом. Ну, як ви побачили на прикладі з звільненням адмірала Гайдука і ще сімох заручників, іноді такі переговори дають результат. От. Зокрема, після того, як було вбито нашого прапорщика після штурму позавчора в Сімферополі, нашим частинам безпосередньо вказано на те, що вони можуть застосовувати зброю згідно з статутами Збройних сил, захищаючи себе або свої частини. І як показав приклад в аеропорту Бельбек, це також іноді діє. Тобто є різні варіанти дій. Безумовно, ми виходимо з того, щоб максимально убезпечити не лише військовослужбовців і наш особовий склад, а і враховувати інтереси і безпеку цивільного населення, сімей військовослужбовців.